Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Тобі, Господа.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, покаяння відкрий мені двері життєдавче. Ці слова передпостового часу залунали сьогодні на утренні в усіх православних храмах. Від учорашнього вечора читанням постової тріоді почався період підготовки до Великого посту, часу, подарованого кожному із нас церквою, для того, аби ми зуміли зупинитися, озирнутися довкола, зазирнути в свою душу і, побачивши там ті хвороби, які накопичилися за попередні місяці або й роки, дали Богові можливість зцілювати нас від цих хвороб, відкрилися Йому як лікареві. Але для того, щоб нам мати користь із цього благословенного часу, ми повинні мати сміливість, не таючись, стати перед Богом, відкрити Йому себе такими, якими ми є, а не штучним образом, який ми звикли пропонувати оточенню. І ось, починаючи нашу підготовку до посту, церква пропонує нам замислитися над однією з найбільш виразних притч, які розповідав Спаситель. Правда, нам важко відчути атмосферу того часу, бо замість притчі Христової, якою ми читаємо її в Євангелії, часто перед нами постають ті образи, які пропонує нам середньовічна або пізніша європейська графіка, які пропонує нам наша власна уява. Цікаво дивитися, як зображується на таких сучасних малюночках з дитячих біблій фарисей, самовдоволеним, багатим, як правило, огрядним. І десь там бідний злидар стоїть за ним, здалеку схилившись під склепіннями церкви. Не було, напевно, там склепінь, бо в храм Єрусалимський не дозволялося входити нікому із простих людей. До святого святих тільки первосвященник раз на рік мав право заходити. І очевидно, що і митар, і фарисей молилися десь там на подвір'ї храму, під відкритим небом.
Але й це ще не все. Насправді, напевно, що багатший з них був митар, бо він саме був податківцем, він збагачувався коштом інших, і хоча його ненавиділо оточення, він мав у суспільстві вагу, мав і багатство. Фарисей же належав до тієї радикальної секти, яка ставила собі за мету буквально точне виконання приписів старого закону і в дусі цієї старозавітньої праведності уникало світських занять. І навряд чи він був аж таким багатим і, напевно, що не був таким виразно пихатим перед іншими, як показується в нас на малюнках. Але ось коли вони з'являються до храму, виявляється внутрішня сутність кожного із них. І цей побожний, в принципі, фарисей раптом відкривається перед Богом, і Бог його вже нам відкриває, як людина самовдоволена. Під маскою праведності приховувалася в нього зневага до інших людей, комплекс переваги над кожним із них. І вийшло так, що навіть ті подвиги праведності, якими він пишався, стали йому на осуд. Він, віддаючись постовій молитві, не здобував нічого для себе. Навпаки, він згіршував себе, бо із кожним словом молитви він все більше і більше підносився над оточенням. Напевно, що митар теж не був чужий молитовних практик тогочасної юдеї, бо ж прийшов він до храму помолитися. Напевно, це не була перша молитва в його житті. І можна не сумніватися, що його, як і сучасних податківців, зневажали і ненавиділи всі довкола, і як хабарника, який забирає собі гроші, призначені для держави, і як колаборанта, який співпрацює із римською адміністрацією, бо він був службовцем у римлян, які на той час завоювали Палестину. І тільки, можливо, він сам один у цілому світі відчував себе інакше. Він не пишався своїм багатством. Навпаки, він відчував свою нікчемність, слабкість. Він важко її переживав, і він приходив до Бога не для того, щоб похизуватися тим, що він уже зробив, а в своїй немочі благати його допомоги.
І саме тому він пішов збагачений із храму. І принижений він був не тим, що принижувався перед людьми. Ні. Він відкрив свою нікчемність перед Богом, відкрив її для себе і відчув необхідність Божої допомоги для того, щоб він став іншим. Він відчув необхідність для себе зовнішнього джерела сили. Ось до чого й закликає нас церква перед постом. Не до самокатувань і самопринижень штучних, ні. Вона відчуває нас повернутися до себе таких, якими ми є, відчути в собі хвороби, зуміти звільнитися від комплексів зверхності щодо тих, хто нас оточує, відчути інших людей як взірець для себе, як приклад, зуміти бачити в них добре. І тоді просити Бога, аби Він нам дав сили для вдосконалення. Відчувши свою слабкість, просити захисту і допомоги у сильного. І саме тоді, за цієї умови, ми зможемо дістати Божу допомогу і зможемо перетворити Великий піст для себе на сходи на гору, до Бога і до того образа праведності, образа духовної сили, який нам пропонується, і який нам такий необхідний в цьому житті, щоб ми вміли вдало подолати всі спокуси і всі пастки, які стоять на нашій дорозі. Хай же цей образ двох типів молитви, митаря і фарисея, стане для нас водночас і застереженням, застереженням від фарисеєвої молитви, коли кожен свій молитовний подвиг, навіть слабенький, ми перетворюємо на джерело пихи і самовдоволення, і молитви митаря, яка вся зводиться до цієї коротенької фрази, яку Господь дає нам як взірець молитви: Боже, будь милостивий до мене грішного. Амінь. Слава Ісусу Христу!